Війна – це завжди біль, сльози, страждання, руйнування, втрати. Але є одна дуже важлива річ, яку з часом чомусь багато людей забувають або знаходять причини, щоб її не розуміти або не пам'ятати. І я спробую вам сьогодні це пояснити в такому місці, в якому, коли ви знаходитеся, ви починаєте розуміти ціну, і у вас приходять правильні думки в вашу голову. Тож приділіть трохи часу та послухайте про ці важливі для нас зараз моменти. У війні є свої правила, і здебільшого вони не мають нічого спільного з справедливістю. Наприклад, чому в першу чергу уходять найкращі з нас? Це ж несправедливо, погодьтесь. Але війна вона така. І останнім часом я чую такий вислів від цивільних людей, та й від військових теж є. За що хлопці воюють, за що хлопці гинуть. І мене це наштовхнуло на думку записати вам відео, що я про це думаю. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми з дружиною їхали з Одеси до Харкова в потязі. Я вже багато разів про це казав, хто давно на каналі, вони знають. І ми спостерігали, як Харків, місто-мільйонник, стає пустим. Спочатку ми, коли їхали в потязі, ми бачили ці кілометрові затори, як люди виїжджали, тікали з міста, тікали від обстрілів. А потім, коли ми приїхали в місто, ми бачили, як люди збирали свої речі і тікали. Збирали дітей, збирали близьких, дружин, як на вокзалі не було де проштовхнутися, бо люди хотіли врятувати своє життя. Весь цей час, поки вони все це робили, ці люди, які загинули, які віддали своє життя, вони його віддали за те, щоб ті, хто виїжджав, жили далі. Вони принесли в жертву себе за, для життя інших. І коли я чую від людей такі речі, за що хлопці вмирали, то ви просто замисліться, що б з вами було, якби ви залишилися. Я не знаю, як там було в інших містах, але я вам скажу про Харків, що його утюжили з чого тільки можна. І якби хлопці не стримували їх, не стримували цю орду, не стримували цю навалу, жертв би стало набагато більше. І ті люди, які зараз повиїжджали за кордон або поїхали трохи далі, ну або залишаються навіть у місті чи поповерталися. І коли вони кажуть такі речі, за що хлопці вмирають чи вмирали, мені хочеться в них запитати, невже ви настільки жалюгідні, невже у вас настільки немає совісті або розуму, щоб просто навіть зрозуміти, що весь цей час, коли ви виїжджали, вони боролися і давали вам час та можливість просто виїхати. І тими речами, коли ви кажете, за що хлопці вмирали, за що вони воюють, ви просто це все знецінюєте. Ну, цього не, не треба робити, не можна цього робити. Якщо ми будемо знецінювати цей подвиг, а це подвиг, ніхто в світі не може е- похизуватися або навіть спробувати боротися з нашим хворим сусідом. Його досі всі бояться. Хоча навіть зараз, коли Україна дає опір цьому величезному гіганту з купою ресурсів, все одно інші країни їх досі бояться. А ми це робимо. І ви знецінюєте цей подвиг. Не треба цього робити. Хлопці віддали життя для того, щоб ви мали час та змогу виїхати. По суті, вони врятували ваше життя, віддавши своє. Тому замисліться це. Війна – це завжди несправедливість, це завжди біль. І приказка для когось війна, для кого мати рідна, вона не просто так взялася. Звичайно, хтось буде набивати кармани, звичайно, хтось буде брехати, звичайно, хтось буде боятися і таке інше. Але не треба знецінювати те, що зробили наші хлопці і продовжують робити. Не робіть цього. Попри всю цю корупцію, попри все це, досі залишаються люди, які ризикують своїм життям, щоб врятувати життя інших. І ніколи цього не забувайте. А під час війни завжди так було. І корупція, і брехня, тому що це хаос. Це якраз той ідеальний час для того, щоб вся мразота та весь цей грибок, весь цей непотріб повилазив і робив свої справи. В хаосі це, знаєте, як риба в воді, так оце і для них. А люди, які дійсно люди, вони залишаються людьми і роблять щось корисне для країни і для того, щоб зберегти життя наших людей, наших дітей, дружин.
Тому цінуйте це і пам'ятайте. Інколи заходьте на цвинтар, щоб поміркувати над цим. Просто сядьте на якійсь лавочці або пройдіться повз наших хлопців і поміркуйте. Тримайтеся, кожного дня ставайте краще, розумніше. Все буде Україна. Друзі, я хочу вам всім подякувати за ваш актив, лайки, підписки. Це все допомагає просуванню каналу, і я розумію, що в мене є однодумці. Також всім хочу подякувати за вашу фінансову підтримку. В кого є бажання, всі реквізити ви знайдете в описі під цим відео. Буду всім вдячний.